Слава Україні, козаки та козачки! У цьому відео я покажу, як завантажити програму Microsoft Word на ваш Windows десять безкоштовно. У всіх у нас є така програма, як Microsoft Store, магазин Microsoft. З цього магазину ми можемо завантажити багато програм. Тому, якщо у вас немає Microsoft Store на панелі задач, клікаємо на меню «Пуск» та шукаємо цю програму у списку програм. Ось ми бачимо на букву М Microsoft Store. Клік. Далі у самому верху екрану буде пошукове поле. Нам потрібна програма Microsoft Word. І є така програма, як Word Mobile. Клік. Її потрібно інсталювати. Клікаю на кнопку Install. У вас це може бути Установіть або Інсталювати. Програма була установлена, та я можу відкрити її за кліком на цю кнопку. Але якщо вдруг ви закрили магазин Microsoft і забули, як знайти цю програму, клікаємо на меню Пуск, і у списку програм буде Word Mobile. Я скачав цю програму зараз, тому вона в мене уверху списку. Але якщо я прокручу список униз, і коли доходимо до букви W, ви бачите програму Word Mobile. Клік. Це якась інструкція, інструкція. Так ось, я можу увійти у свій аккаунт Microsoft. Я можу пользуватися цією програмою як шкільний аккаунт. Я не знаю, що це. Або я можу просто відкрити будь-який документ Microsoft Word, нажав «Пропустити сейчас» или «Пропустити зараз». Але я хочу увійти у свій аккаунт Microsoft. Вхожу. Треба увести пін-кода. І я можу користуватися цією програмою лише читати Read Only, або можу її апгрейдити. Ні, мені не треба Read Only. Отже, ця програма працює дуже швидко, але у неї є суттєвий недолік. Він криється у тому, що ви зможете лише відкрити, прочитати та роздрукувати ваш документ. Відкриваю документ, і я можу виділити текст. Але я не можу нічого писати, бо клавіатура не працює. Навіть у верхній панелі нема ніяких інструментів для редактування тексту. Але я можу нажати Файл, Print, роздрукувати. Якщо вам потрібна безкоштовна програма Microsoft Word, в якому ви можете редагувати та роздрукувати документ, вам треба качати іншу програму. Переходимо знову у Microsoft Store. І мало хто зна, але є безкоштовна версія програми Microsoft Office. І нам потрібно її інсталювати, тому шукаємо її у пошуковому полі.
І ось вона називається Office Microsoft триста шістдесят п'ять. Це безкоштовний варіант програми Microsoft триста шістдесят п'ять. Чого вона безкоштовна? Це такий самий Microsoft триста шістдесят п'ять, але вона трошки урізана. Тому я її інсталюю. Інсталюється вона дуже швидко, тому що вона маленька. Якщо я клікаю на меню «Пуск», ви бачите програму Office. Нажимаю на неї, вона відкривається. Але ви повинні знати, що ви можете безкоштовно працювати з програмами Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneDrive та інші програми. Тут їх багато. Всі вони працюють через інтернет, тобто це є плюс. Усі ваші документи будуть знаходитися у облаку Microsoft. Але якщо у вас немає інтернету, то програма не працюватиме. Ви зможете відкрити любий Word документ. І зараз я покажу, як це робиться. К приміру, я клікаю на іконку Word, клік. І ось зараз відкрилася моя програма Word. І ви бачите у цьому списку мої документи. В мене на робочому столі є документ Microsoft Word, він називається один один один, три одиниці. Я можу перетягнути цього документа, і ви бачите, що він буде скопійований у цей список. І тепер дивіться, цей документ був відкритий у браузеру. Чому? Тому що фундамент у цієї програми є облако Microsoft, яке називається OneDrive. Оцей файл, котрий я додав та відкрив, він був відкритий у браузеру, тому я буду працювати з ним онлайн. Перше сподівання, воно жахливе. Ви бачите дуже маленьку панельку зверху, і вам покажеться, що це якийсь урізаний Microsoft Word. Але дивіться, у правому кутку є маленька стрілочка вниз. Клікаємо на неї. І тут буде класична лента, або в мене Classic Ribbon, або класична панель. В общем, клікаю на Classic Ribbon, і вона трансформується у звичайну, привичну нам панель Microsoft Word, де ми можемо редагувати документ як захочемо. К приміру, вибираю цей текст та хочу змінити розмір шрифта. Дев'ятка, або двадцятка, або десятка. Також я можу трошки його подредагувати. Я можу його редагувати як захочу. Це звична нам програма Microsoft Word, але у інтернеті. Називається вона Microsoft триста шістдесят п'ять. Вона десь урізаніша, ніж Microsoft триста шістдесят п'ять, тому якщо ви хочете купити Microsoft триста шістдесят п'ять, ви можете клікнути на цю кнопку. Що ж, у цьому відео я показав, як безплатно користуватись програмою Microsoft Word. Ми її скачували, відкривали, і я показував, як відкрити та додати документ до цієї програми. Багатьом з вас покажеться, що вона поганіша, ніж оригінальна десктопна версія Microsoft Word, але ця програма поставляється нам безкоштовно.
Нам не потрібно платити за неї велику суму, щоб редагувати документ. Тому, звісно, у цієї програми будуть як плюси, так і мінуси. Що ж, дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі та й підписуйтесь на канал.